Випустила Фенді на вулицю, попросилась, зробила собі каву, ліки я вже випила. Ой, так, сідай, Тоня. Все, наче нормально. Що робить цей їжачок тут? Я його сьогодні помила, а тепер у мене є лак для нігтів. Тут навіть чорний є. Ось. Ну, вони вже з терміном, закінченим з терміном придатності, але я завжди оце або навесні, або восени, ну цей раз не вийшло. Ось от червоний якийсь такий. То я посижу і трішки його підправлю. Зараз п'ю каву і розповім вчорашню пригоду зі мною. Що трапилось? Ніщо не віщувало біди. Я трішки попрацювала, зараз обіпрусь отак, легше мені так сидіти. І вже закінчувала тут. Думаю, зберу мокрицю у відро, бур'ян. І все. Я ж нахиляюсь, як завжди ж, збираю, а назад я не розігнуся. Ой, стріляє не по хребту, а отак, впоперек. Я ледь дійшла. Добре, що закритий був гараж. Отак я зігнута пішла, там держалась, поручнів нема, оцей стовпчик у нас. Зайшла в хату, роздягнутись не можу. Біль ще більший. Вже не знаю, що мені робити. Як я роздягалась, це вам не передать. Я Наталії говорила, вона каже, я так само, декілька днів назад у неї таке трапилось. Ну, вона нічого не розповідала. А тут чому? Вона мені телефонує, а в мене на зарядки, я як уже закінчувала роботу, пішла додому, поставила на зарядку телефон. Тут Наталія телефонує, він в мене на тумбочці. Я не можу нахилитись, бо я вже розігнулася ж таки вдома, обіперлася об стінку. Не можу нахилитись, взяти телефон.
Ну, з другої спроби я таки взяла телефон. Голос же в мене страшний, вона перелякалась там. А що ти пила? Кажу, ну те, що в мене є, ну попила я все, ну то, кажу, ще ж не пройшло. Кажу, ти тільки телефонуєш, ну хай минут 10 пройшло. А ліки діють, оці, що я приймала, десь через 20 хвилин. Ну в мене вони не подіяли. Десь уже 2 години пройшло. Ні, стріляє так, що я не знаю, що мені робити. Думаю, телефонувати Віки, злякати її ще. Ні, буду лікуватись сама. Наталя каже, ляж, ляж на тверду, чи на долівку, чи кудись ляж. Ух, я ж як ляжу на підлогу, я не встану. Думаю, я ляжу отут. У нас тут твердо, ляжу. Я не можу лягти. Вона каже, ти так, бочком, <laughs> бочком, де болить сильніше? Кажу, лівий бік якраз дуже стріляє. Ой, лягла я, єлі лягла бочком. Мабуть, годин дві я так лежала. Ну, ми з нею поспілкувались, Наташа там приїхала, вона каже, ну все, як полегшає, зателефонуєш. А мені не легшає. А в мене вже ноги змерзли, бо я ж так ото... Наталя зателефонувала, збила мене. Ну, ладно, допиваю каву. Каже, ти як там? Ну, кажу, встала. Вже й фенді випустила, вже нічого. І вроді нічого, кажу, ліжечко заправила, ну, нормально, ліки випила. Ну, розповідаю далі. Я ж таки цей стіл стала двигати, я ж руками якось упиратися, щоб мені встати. Я не можу встати, така біль, я не можу так піднятися навіть. То я так двигалась, двигалась до краю, поки ноги отак спустилися, тоді встала. Встала. Фенді, не можу погодувати. Мені ж треба нахилитись і дати, я то нагріть можу, нарізана є в холодильнику. Кажу, Фенді, звиняй. Були смаколики, то я ж не наклонялась так їй, не нахилялась, так кинула, ото вона поїла. Ну все, думаю, треба ж йти до тої кроваті, як воно. От, випила другий, через 8 годин випила ще ліки. Ну, я не буду говорити, які, бо я не лікар. Я, ну, те, що знаю, те, що в мене якби завжди на слуху, то я те і п'ю. До лікарів не звертаюсь уже давно, ну, як сказати, давно, коли Саша помер. От після того я перестала. От. Так я знаю, що в мене Пароксизмальна тахікардія, і вона в мене з 30 років. Ну, так лікуюсь. Ну, коротше, розповідаю далі. Помиться ж ніяк, у ванну я не залізу. Думаю, ну ладно, буду так лягати. Може, вночі полегшає, тоді встану, помиюся. Лягла я. Лягла, не повернуться. Ні на один бік, ні. Я не те, що лягла, у мене ж там така спинка, і я оце обперлась отак, ще те, що полусиділа отак, поки воно трішки вже перестало боліть. Телефонує Люся, караул. Все, я їй розповіла, це ж лежу. Вона каже, може до тебе приїхати? Ну, бо ти ж сама. Кажу, Люся, я вам двері не відчиню, я не можу. Я, кажу, по стіночки єлі дійшла до кроваті. І оце так. Ну, то ми трішки з нею, ну, довгенько поспілкувалися, все. Тут телефонує Віка, як знаєте, чуйка. Добре, що вона не на Вайбер, а на телефон, бо в них виключили світло. То вона не бачила, яка я була. Знаєте, я як в зеркало йшла мимо, глянула, я зелена вся. Ну, просто зелена. Ну, оце так. Ну, і воно то мені стало воно мені попускать після прийняття другої порції ліків. Ну, вночі вставала двічі, вставала в туалет. Перший раз важкувато було, а вже перед ранком, десь годин в 4, то якось встала нормально. І в туалет же теж, це ж жах, вибачте за такі подробиці, ну ти не можеш сісти на ту раковину, бо ти не сісти, може, якось можна, не встанеш. Боже. Ну, це я до чого говорю. Ми ж думаємо, Віка мені це говорить, я тебя оставила на 1,5 недели, чтоб ты оздоровилась, чтоб ты пришла в себя. А у тебя то сердце, то спина, то хребет, то еще. И опять ты. Ты не можешь. Давай целый день лежи. Ну, це так. Так що я цілий день не буду, звичайно, лежати, вже можна вийти, бо Наталя там караул кричить, давай приходь, поснідаєм. Ну, можна й прийти, потім оце буду займатися цим їжачком-грибочком, доп'ю каву. Ну, я десь через годинку до неї піду, навірно. Оце така ситуація в мене трапилась.
Так що люди мого віку, бережіть себе. Та й не тільки мого, і молодші, а старші тут тим паче. Бо в мене є такі підписники там, у них там і огороди, у них і паї, і вони так пашуть. Ой. А Валя, канал «Моє господарство», вона і лікувала колінця, її там оперували, і все, і вона знову приїхала, і знову саде, там полунички всякі. Дуже хороша, роботяща жіночка. Ну, не береже себе. Так що бережіть себе, я теж, мабуть, буду. Це був дзвоночок такий, що я думала, що це вже все. А що значить, ти не можеш ні встати, ні ходити, ні сісти? Це ти інвалід. Так воно мені дало імпульс в мої мізки. Тоня, прекращай. Достатньо. Ото як є, так є. Ну, а що в мене є? Мені треба гібіскуси обрізати. Ну, якщо взимку піду, там обріжу. І лишилась у мене малина не обрізана, сухостой уже. А так я все вправилась. А от важкого, Боже упасі, не можна піднімати. Просто не можна. Піду я заберу Фендюшу, погодую її нормально, вона умнічка, витримала. Ну, оце така моя розповідь. Бережіть себе, бережіть своє здоров'я, щоб не бути тягарем для своїх рідних. Кава вже тепла, поки з Наталією поспілкувалась. Ти їсти будеш? Іди. Я тобі нагріла. Іди, те, що в холодильнику було, іди сюди. Поїси, о, наклоняюсь, слава Богу. Ага, це великий кусочок. Давай, тепленьке. Давай, їж. Моя хороша. Та їж, я знаю, що ти дякуєш, знаю. От хороша дівочка. Да, да. Все, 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 все. Біжи, біжи їж. Біжи їж. Давай. От молодець. Куди понесла?
Давай їж. Заберу. Фенді, заберу. Заберу, сховаю. Іди їж. Отдам сірому, нема його ще. Давай їж. Хороша дівчинка, давай їж. Молодець.